Всім привіт! З вами Юля на YouTube-каналі THEWATCH. Виявляється, серед наших підписників багато поцінувачів Citizen. А це означає, що як тільки буде з'являтися щось цікаве, будемо робити для вас нові огляди. До речі, не забувайте, що у нас є міні-рубрика «Примірка». Вона, звісно, не така докладна, як огляди, але все одно дає можливість роздивитись годинники на руці та дізнатись базові нюанси. Тож заглядайте і туди. Також бачу багато пропозицій, чого зняти в різних брендах. Guys, елементарно не встигаємо і не все є в пріоритеті. Тому, як тільки розширимо команду, тоді збільшимо кількість контенту. Бо ми ж хочемо робити багато і якісно, а не просто багато та аби що. Такі наші правила. Сьогодні у нас цікавий екземпляр, який, я впевнена, спровокує багато дискусій та питань. Тим не менш, наш сьогоднішній герой – це лімітований годинник українського бренда RIDER1991. Будь ласка, подивіться цей випуск повністю. В кінці буде важливий збір і розіграш годинника, який дуже потрібно підтримати. Перш ніж перейти до самого годинника, розкажу, що таке RIDER1991, якщо ви не знаєте або не чули. RIDER1991 – це фактично результат колаборації українських дизайнерів Назара Мальця та Романа Гев'юка, засновників студії дизайну GM design group, та Андрія Кравчука та Ольги Кучмеєвої, засновників магазину годинників «ZAVOD», що знаходиться в Києві. Якщо не були, завітайте на Рейтерську. Там дуже прикольний дизайн та є інші цікавинки, окрім годинників. Концепція магазину передбачає саме дизайнерський погляд на годинники. Асортимент там доволі специфічний і традиційних годинникових брендів не так багато. Тим не менш, якщо ви є фанатом нетривіальних дизайнерських годинників, то вам туди. На дизайн годинника надихнув мотоцикл Cafe Racer та одноіменний рух, який зародився на початку 60-х років у Лондоні. Збираючись у кафе та пабах, мотоциклісти вигадали собі розвагу. Вони мали встигнути проїхати відстань близько 2 кілометрів від кафе до певної точки і назад, доки грає пісня у музичному автоматі. Назва RIDER1991, власне, складається зі слова та числа, подібно до назв деяких мотоциклів. В слові «Rider» сховали асоціативний ряд, який поєднує незалежного вершника, мандрівника, спрагу пригод і перемог, а 1991 – рік незалежності України, яку ми через 30 років продовжуємо виборювати. Головний акцент дизайну годинника, зважаючи на його мотоциклетний бекграунд, доволі логічний – вдавлена заводна головка, що нагадує ручку газу мотоцикла. У жовтні 2015 року дизайн-концепт RIDER1991 отримав премію міжнародного конкурсу промислового дизайну «Індостарт» у номінації «Годинники та аксесуари».
А для продажу в Україні годинники Rider з'явились у 2018 році. Корпус був однаковий з різними варіаціями циферблатів та ремінців і браслетів. І ось буквально минулого тижня з'явився обмежений тираж Rider в рамках співпраці ZAVOD та харківського стріт-арт художника Гамлета Зіньківського. В команді THEWATCH є харків'яни, які його роботи знають. Я, зізнаюсь, дізналась про нього тільки з початком повномасштабного вторгнення. Наскільки я розумію, а тут я маю на увазі зовсім не експерт, Гамлет Зіньківський – це такий собі харківський Бенксі. Його чорнобілі вуличні малюнки з'являються в несподіваних місцях, і як митець він зробив певний внесок в естетику Харкова. Харків'яни, якщо ви на нас підписані, напишіть, чи знаєте ви роботи Гамлета. Саме одна з них фактично з'являється на циферблаті годинника Rider. Робота «Час чує нас» розташована в Харкові на одному з будинків, зруйнованих після російського авіаудару 14 березня 2022 року. Це не просто будинок. Ця будівля у стилі модерн була зведена за проєктом архітектора Мойсея Мелетинського, вірогідно, у 1911 році, та має статус архітектурної пам'ятки. Ну, для наших сусідів, які бомблять навіть церкви, статус пам'ятки навряд чи буде перепоною. У січні 2024 року будинок закрили захисними спорудами через можливий обвал, і він знаходиться у критичному стані, тому стріт-арт наразі недоступний для вільного перегляду. Сенс, який закладався в ці годинникові лімітки, це трансформації, які ми переживаємо з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І годинники є якби нагадуванням про те, що тільки ми несемо відповідальність за свій вибір. Робота «Час чує нас» спонукала співзасновника ZAVOD Андрія Кравчука задуматись про швидкоплинність часу та про відповідальність людини за вибори та вчинки, а також про те, що кожна подія у світі має свою вартість. Насправді, ідея про контроль свого вибору та вплив на те, що ти дійсно можеш впливати, як на мене, перегукується з ідеями Віктора Франкла. Згадайте його фразу, яку зараз дуже часто цитують. «Першими зламалися ті, хто вірив, що скоро все закінчиться. Потім ті, хто не вірив, що це колись закінчиться. Вижили ті, хто сфокусувався на своїх справах без очікування того, що ще може статися». Тому, друзі, якщо ви ще на першій чи другій стадії, варто вже перестрибувати в табір тих, хто безумовно виживе. Таким чином, лімітоване видання має зберегти та вшанувати не лише вміння художника, але й філософське сприйняття часу, яке ця робота викликала у думках Андрія. Базою для годинника, в принципі, став RIDER1991 RW01, про який я вже розповідала вам. Є декілька варіацій з чорним та світлим циферблатом, а також ремінцями різних кольорів – чорним та зеленим НАТО. Годинник виконано в сталевому корпусі з чорним матовим PVD покриттям діаметром 42 мм і товщиною 8,45 мм.
Циферблат сховано під мінеральним склом. На циферблаті немає нічого, окрім роботи Гамлета та його підпису в нижній частині. Всі годинники кварцеві, всередині встановлено японський механізм Мійота, а водозахист складає 50 метрів. В комплекті з годинниками буде два піни для ремінця – жовтий та блакитний, а також спеціальна викрутка для їхнього одягання. Також ви отримаєте постер із зображенням роботи «Час чує нас» з підписом Гамлета та унікальним порядковим номером. Зображення надруковані особливим методом за допомогою різографу. Тираж годинника складає всього 30 штук. Номер ліміту буде на задній кришці. Ціна 37 999 гривень. А от тепер дуже важливий момент. Цей проєкт є благодійним і більшу частину коштів з продажу буде перераховано на підтримку Збройних сил України.
Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Кравчук, я співзасновник бренду «ZAVOD» та автор лімітованої серії годинника «Час чує нас» із колаборації «ZAVOD», «Райдер» і «Гамлет». Ідея годинника виникла одразу, коли я побачив роботу Гамлета «Час чує нас» на зруйнованому будинку у Харкові. По-перше, це дуже класна робота, по-друге, в неї є великий зміст, а по-третє, вона класно лягає на годинник. Тому це співпало, був такий супермеч, і так з'явився годинник «Час чує нас». Це благодійний проект, тому що більша частина прибутку піде на допомогу військовим, а в частності батальйону «Азов». В наші часи це дуже важливо підтримувати армію, і за допомогою цього проекту ми вирішили допомогти військовим саме таким способом продати годинник та віддати більшу частину прибутку військовим.
Годинники вже доступні для продажу. Їх можна подивитись та придбати в магазині «ZAVOD» в Києві по вулиці Рейтарській, 35Б або онлайн на сайті «ZAVOD». Ну що, друзі, як і обіцяла, анонсуємо новий розіграш.
ZAVOD об'єднався з THEWATCH, щоб оголосити про благодійний розіграш лімітованого годинника «Час чує нас» колаборації «Гамлет», «Райдер» і «ZAVOD». Мета розіграшу – зібрати на дрон Mavic 3T для Азов.
Друзі, механіка розіграшу, як завжди. Вам потрібно зробити донат від 300 гривень. Кожні 300 гривень – це один шанс виграти годинник. Зробити донат потрібно на баночку, вона буде в профілі Instagram THEWATCH, в профілі ZAVOD. Також ми додаємо її в опис до відео на YouTube. І якщо ви хочете просто підтримати наш збір, без проблем кидайте і менші суми, це буде класна підтримка. Також не забувайте шерити наш збір в ваших соцмережах. За це ми також будемо дуже-дуже вдячні.
Розіграш буде тривати до 26.02, а 27.02 ми рандомно оберемо переможця, який і отримає годинник «Гамлет Час чує нас».
Друзі, розумію, що сума не маленька, але нашим військовим потрібна підтримка постійно. Тому, будь ласка, долучайтесь.
Будемо дуже вдячні всім, хто долучиться до нашого благодійного збору.
Ну і до підсумків. Друзі, мета цього відео – привернути увагу до цікавого українського проєкту та підтримати нашого партнера. Я розумію, що ціна на годинник, м'яко кажучи, викликає дуже багато питань в контексті саме годинникового фанатства. Я та й всі ви з легкістю можемо пригадати купу конкурентів в лиці великих годинникових брендів, ще й механіку, ще й сапфіровим склом та й таке інше. Це логічно. Я думаю, з ціною можна було трошечки скромніше. Але якщо трохи абстрагуватись від годинникової теми і сприймати цей годинник як мистецьку роботу, створену українським художником з дуже маленьким тиражем, тоді на йоту легше сприйняти його ціну. Більш того, коли ви дивитесь на цей годинник і його ціну, сприймайте його як цілісний проєкт, який є своєрідною формою доната. Тож, коли захочете написати щось гостре на цю тему, згадайте, будь ласка, що більшість коштів з проданих годинників відправиться українським військовим, які в надскладних умовах просто постійно відбивають навали з усіх боків. А це неабиякий аргумент у підтримку цього проєкту. Будь-яка відповідальна людина, яка має таку можливість, має допомагати силам оборони України. Тільки завдяки ним працює магазин THEWATCH, магазин ZAVOD та будь-які інші підприємства. Тож, друзі, слава Україні і до зустрічі у наступному відео. Па-па!